<laughs> Та-дам! Та-дам! Ришар. <laughs> Мені подобаються всякі маскаради, вдіватися в якісь такі непонятні костюмчики, так що, ну, це прикольно. Як може бути не прикольна така фата? Слухайте. Я, коротше, тільки недавно поняла, що воно так закривається. Вот, это шикарно. Сохраню до свого весілля. Кровава невеста. <laughs> Добре. Шутки шутками. Хеллоуін, Хеллоуін. Але йдемо до справи. Йдемо до справи. Ото сказано. Привіт. Мене звати Марина. Я в Польщі вже другий рік. чотирнадцятого жовтня на Покрову було два роки, як я тут. <laughs> Приїхала з ціллю навчання. Хочу в цьому відео трошки розказати про свою історію і трошки е, якби підсказати, дати якихось підказок, хто тільки шукає, хто тільки планує, хто тільки хоче, бо знаю е, зі свого досвіду, ще раз повторю, що все, всю інформацію перед тим, як сюди їхати, е, що робити, я дізнавалася через YouTube. І е, вже ця ідея крутилася в моїй голові дуже давно. Е, хотіла записати це і, е, і думаю, що буду комусь корисно в цьому відео. Так що сміливо пишіть коментарі якісь, задавайте питання, задавайте теми, що ви хочете дізнатися, я вам розкажу, виходячи зі свого досвіду, звичайно. Знаю, що дуже зараз багато, дуже великий наплив саме студентів з України виїжджають до Польщі, так як війна, і дуже багато зараз можливостей появилося не тільки до Польщі, а по всій Європі і Америці так само в тому числі виїхати. Я їх розумію, тому що молодь – це люди, які хочуть вирватися, які не хочуть жити під бомбами, які, в яких немає сімей, яких немає дітей, хочуть розвиватися і хочуть побачити щось, побачити світ і так далі, тому що, направда, життя коротке і треба брати кожну можливість, яку дає нам, дає нам планета Земля. Е, а так як зараз українцям дуже багато можливостей е, дають, я думаю, що цим треба користуватися. Я ні, ні секунди, ні секунди, ні секунди. <laughs> Ні секунди, ні хвилини, ні вообще за два роки ні разу не пожаліла, серйозно, хоч які проблеми були, хоч ну, мене ні разу не було думки поїхати додому. Ну, але, ну, не то, що поїхати додому, там, я, я хочу з'їздити додому, до мене там сім'я вдома.
І не було думки так, щоб вернутися назад. І я надіюся, не появиться тільки вперед. Так як ціль мого приїзду до Польщі було, була не робота, і мене тут не було знайомих, до яких я могла приїхати, акліматизуватися, подивитися, чи так, чи не так, подобається мені, побути там пару місяців і подумати, в мене не було такого, такої можливості. І не було можливості так само поїхати, вибрати собі місце, там, де мені буде комфортно. І того це була от рулетка. Знаю, що коли ти не знаєш чогось, от особливо, які проблеми в мене були тут в Польщі, з якими я стискалася від того, що ти, а, не знаєш польської мови, б, відчуваєш себе через це дуже невпевнено, диплом закінчення польського університету, неважно якого, государственного, негосударственного, приватного, завжди це підстава того, що далі, як ви будете працювати, будь-на якій праці, ви не будете підв'язані по цю працю. І це дуже класно, це дуже великий плюс. І так само, що дуже багато плюсів, от саме закінчення польського навчального закладу. Ну, я не говорю вже про статус студента, який дає знижки, пільги і так далі. Що взагалі круто, коли ти приїжджаєш і перший час, направду, економиш просто на всьому, тому що ти вообще, коли ти виїжджаєш з України в Польщу, тебе сразу якби, ну, тут же ж ціни, ціни не такі, як в Україні, і тебе сразу, от як до мене мама приїжджає, от так само, як я перший місяць, як приїхала сюди, просто ходила і так, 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 перевести, перевести, помножити на сім, помножити на сім, скільки то буде в гривнях, скільки то буде в гривнях. Коли ти починаєш заробляти тут в Польщі, ти не звертаєш на це увагу. Якщо ви їдете, так само плюс навчання в Польщі в тому, що ви можете знайти, так як я їхала, наприклад, перший раз сюди в Вроцлав, я взагалі нікого не знала, взагалі мене не було вообще нікого, нікого. Я приїхала сама сюди, в гуртожиток приїхала, і навчання плюс в тому, що от як навіть ти живеш, живеш в гуртожитку, ти е, спілкуєшся з людьми, знайомишся так само, е, як ідеш в університет, ти так само знайомишся з різними людьми, які тобі можуть в чомусь допомогти, навіть не, навіть елементарно знайти роботу першу. Е, от так. Так що, якщо ви їдете з ціллю навчання, то це класно. Тому що, я не знаю, з ціллю роботи теж може класно. Но я не їхала з ціллю роботи, кажу про свій досвід, що їхала з ціллю навчання. Мені не прийшлося працювати на заводі, я не працювала, хоча як Хочеш заробляти гроші, ти хочеш спробувати, що це, як це, заробляти свої злоті. І, і тоді тебе взагалі міняється от в голові вся структура української системи грошей і переходить на польську. Ти вже дивишся на польські ціни, ти вже дивишся, наприклад, ти йдеш, купляєш там за сім злотих, ти вже не переводиш на українські, тому що ти дивишся на свою зарплату, ти дивишся на свої можливості, які ти можеш потратити, і good. І просто через рік ти, коли ти там, наприклад, працюєш в Польщі, ти розумієш, чому всі українці дружно ще раніше почали виїжджати в Польщу на заробітки. Тому що в Україні таких грошей не заробиш, коли ти не з багатої сім'ї, коли тебе нема е, зв'язків ніяких. Вона, як я приїхала сюди, як почала робо- робити, як почала дивитися на всю ту ситуацію тут е, в Польщі, мене здивувало те, що багато українців е, заробляють на українцях реально. Я не знаю, чого так. Ну, ну реально. І скажу, признаюся, що от я ну, не можу сказати, що я там заробляю прям мільйони. Но я реально, що от эта вся моя проблема була в тому, що коли я подавалася на першу свою карту побиту <laughs> від навчання, я стикнулася з дуже багатьма проблемами, тому що, щоб скласти документи на карту побиту, це не скласти документи на візу, це вообще в три рази важче і складніше. Коли ти не проінформований, коли ти не знаєш інформацію, ну потім ти розумієш, що ця вся інформація, ці всі документи, які треба зібрати, вони вже є розписані на сайті. Ну, коротше, неважно. Я вирішила, в мене тоді не було часу, як було так, як було в мене навчання. І я вирішила за це заплатити, перевірити, побачити, як вообще українці тут працюють. Ну, теж, ну, цікаво, блін. Ну, інтересно, коли ти не знаєш, коли ти їдеш і подивитись, може, в майбутньому ти будеш цим так само заробляти на життя. Ну, неважно. Реально, блін. Реально українці заробляють на українцях тут в Польщі. Як би це прискорбно не звучало. І от саме, саме, що, саме не класне, <laughs> те, що вони за послуги, які можна знайти, е, такі справи, як зробити, наприклад, песелі і е, прописку там пойти собі зробити в ужонті. Це все можна в інтернеті знайти, в гуглі. Е, а от агентства дуже багато тут в Польщі е, легалізації і так далі беруть за це такі бабки, блін. Ну, ну молодці, вони на цьому заробляють хорошо.
Українці молодці. Е, да, і от недавно, як появилася така можливість, зараз є для українців, зробили ще можливість вироблення канадської візи без внеску, і там триста п'ятдесят доларів внесок коштує, напевно, на канадську візу, а можна зробити безкоштовну цю візу. І це я якби хотіла для себе, я Канаду я завжди люблю, завжди любила. Раніше я хотіла поїхати туди. Я поїду, напевно, як там життя складеться, не знаю. Далі, поки тут все добре. Е, і я почала займатися цим, почала дізнаватися, шукати інформацію, шукати чати, дивитися блогерів, які цим займаються. Ну і так інформація до інформації, докупки складувала і по чуть-чуть йшла. Звісно, було страшно, чи там не протикаюся, тобто ризиків багато було, але я якби пройшла цей путь і, і знаю, як це робиться, і вирішила, чому би не допомогти студентам, людям, які зараз в Україні. Ну, в основному студенти тут і користуються цією можливістю, як і в Польщі, щоб виїхати до Канади, молодь особливо. Ну, бо це класно, я би так само, не було б мене тут, наприклад, я б я просто вже люблю Вроцлав. <laughs> Так привикла, чесно, от чесно, не хочу, не... Ну, звісно, що не ще гроші стільки ще не заробила, ну просто, <sighs> ну просто хочу ще тут пожити. Хочу ще тут пожити, вже як окончательно мені тут надоїсть, то вже, да, туди. Але так як появилася ця можливість, я пройшла цей шлях, якби заповнення, створення свого кабінету на канадську візу. Їздила, здавала біометричні дані в Варшаву, біометрію, відбитки пальців і фотографію. І так само висилка паспорта на вклейку. Вклейка вклеюється до кінця дії твого паспорту. Наприклад, якщо тебе ще залишилося шість років до кінця твого закордонного паспорту, то тобі дають вклейку на шість років. Ти можеш собі вільно в'їжджати, виїжджати з Польщі, з любої країни Європи до Канади. І так само плюсом є те, що дають work permit, це дозвіл на роботу, і study permit, коротше, study permit, ну, коротше, на навчання теж дають дозвіл. Це дуже класно, і коли ти приїжджаєш, зараз дуже багато в Канаді пільг, е, всяких курсів, щоб вивчити англійську, щоб, ну, ну, дуже багато поробили, вони, канадці, молодці.
<clears throat> І поки є така можливість, я думаю, молодь користуйтеся цим. І теж багато я дивилася зараз, понятно, що все з часом стає бізнесом. І в Польщі дуже зараз поробили багато <laughs> агенцій, які допомагають в Канаду, документи складають, які беруть за це двісті доларів. Боже, я як прочитала, чесно, як знайшла одну агенцію, і що вони написали, що за це беруть в людей двісті гробів, це просто грабіж. <laughs> Українці, не грабте українців, будь ласка. Тому що, направду, це не так тяжко. Це, ну, подати документи і взагалі оцей всей шлях, це не тяжко. От до вклейки в паспорті, самі документи. Це не тяжко, це просто ти тратиш свій час. І я розумію, що треба платити за оренду, треба платити за е, якби зарплату працівникам, но не найобуйте людей, будь ласка. Е, така можливість ще буде недовго, так що візьміть цю можливість, скористайтеся нею, бо класно. Це, це класно, якщо ви зараз не плануєте, ви, вам воно все рівно колись треба буде. Колись треба буде, колись, не знаю. Життя таке, знаєте, що сьогодні тут, завтра там. Так що я можу в цьому допомогти. Не за космічні гроші, які зараз беруть агентства. Так що сміливо звертайтеся. Я тут залишу свої дані. Або пишіть в коментарях, якщо вам потрібно. Так само, як вас цікавлять інші якісь питання про як зробити своє сі ві, як знайти першу роботу, щось по гастрономії, як знайти роботу тут, як щось з навчання, як в мене було це, бо я на магістратурі вчилася, ще раз повторю. Якщо вас цікавить щось з таких питань, карта побиту, де шукати, що, як, питайте. Сміливо пишіть в коментарях, я тоді знайду якусь тему, і ми запишемо ще одне відео, і ми запишемо, я і мій телефон, <laughs> запишу вам ще якісь відео, як вас цікавлять якісь, які, як у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. Да и все, вот такие вот дела. Вот такие вот дела, ребята. Я вже тут просиділа, не знаю. Півдня, напевно. Одіну, наконец, свою фату. Блин, это буде пушка. Буду мега невестой. Пока-пока-пока. Пока. І підпишіться на мій каналчик.